Dacha T V вітаю вас, друзі. Ну що, вчора зробили велику помилку. Те, що піймали рій, це дуже чудово. Але поставили вулик е, на саме таке пекуче місце. Сонце світе, і мені жалко стало бджіл. Зараз буду щось міняти, щось змінювати. Ну що, ліземо в вулик, поїхали. Так, запалимо димарь. Так як бджоли не мої, не знаю, як вони себе ведуть. Ну, вчора нічого. Так, наше завдання. Підготував я їм маленький сюрприз. Я думаю, вони вдячні мені будуть. Оп. Так. Поїхали. Е, вулик сім рамок. Рій не влазив в вулик. Е, і ми вирішили накинути вчора магазин. Ну, він поки що не потрібен, цей магазин. Що ми зробимо? Так, є в нас ще ось такий вулик з січатим дном на десять рамок. І спробуємо пересадити цих бджіл в цей вулик. І подивимося, це двадцять шостого вчора ми його привезли. Подивимося, чи сіє матка. Якщо не сіє, ми підставимо рамку. Або, якщо матки немає, завтра, можливо, підсадимо і матку. Це нам не проблема. Згодні? Я думаю, на сонці дуже чудово вони себе будуть в цьому вулику почувати. Ну що, поїхали? Так, друзі. Багато. Та, тут дивіться, тут зверху вже бджоли. Скільки? Ой-ой-ой. Потурбуємо. Ой, та вони вже відтягують. Відтягують магазин. Що значить сила роя, да? Оце сила. Сила роя. Так. Багато бджіл. Давайте пару рамочок підставимо. Так. Темнішу під відкачку. Ось таку. Тут і мед старий є. Під відкачку. Потім ось таку біленьку. Під засівчик. Ну що, пересаджуємо. Дівчата, завтра вам легше буде. Подивимося, чи маточка тут є. Що за маточка? Самому цікаво.
Спокійна бджола. Так. Мед принесли. Вчора тільки ми засадили, подивіться, скільки меду вже принесли. Сила роя. Сила роя. Фу. Чудова сила роя. Прибираю тут у вулику. Вже під вечір. Погано видно. Наше завдання знайти матку. Матку знайти. Давайте під засівчик оцю рамочку я ставив, дуже чудово. Їм кинемо всерединку. Всерединку кинемо. Вообще. Так. Чудовий рій. Дивіться, вже лише. Все в меду. Все в меду. Як можливо, а я кажу, взятка немає. Дивіться, свіжий мед. Все в меду, в свіжому меді. Шукаємо, шукаємо. Дівчат шукаємо. Кажуть, перед тим, як роїтися, бджола нічого не робить. Друзі, все в меду, але я не бачу. Яйце є. Є яйце. Чудово. В цю сім'ю ми більше не поліземо. Так як яйце є, матка сіє чудово. Хотілося б і побачити її.
Бджола дуже спокійна, я вам скажу. Бджола спокійна, і це чудово. І це чудово. Так. Висить лишня бджола. Ну да, рамочку засіяла. А тут вже знову мед. Ну, капа, бачите? Капа, капа. А я кажу, що взятка немає. Та чому ж його немає, якщо він є? Так. Багато он бджоли і висить. Давайте зробимо так. Трохи ще й розширимо. Трохи ще й розширимо. Багато бджоли. Цю бджолу залишимо. А сюди рамочку якусь чудову підставимо. Покажу вам зараз дуже багато бджоли ще. Під засівчик. Ось таку рамочку під засівчик. Чудово. Чудово, чудово, чудово. Прибираємо цей вулик і ставимо на його місце. Ставимо на його місце. Матка сіє, все чудово. Дуже багато тут сміття багато. Почистили рамки вони. Почистили рамки. Якось потрібно струсити. Ну, це ми перед вуликом зробимо. Так, накриваємо. Накриваємо. Чудова сім'я, спокійна. Чудово, димар нам не потрібен.
Ну, а сім'ю потрібно витрусити. Потрібно витрусити. Давайте відкриємо у нас, щоб вони відчули свою домівку. Льоточок більше буде, а потім закриємо. Так. Так. Утеплювач. Це в нас такий вулик, утеплювач не потрібно. У нас відразу є тут. Так, ну що, друзі. Матка сіє, рій люботин. Все чудово. Дно сітчате поставили. Завтра їм вже не так буде жарко. Все, друзі, ми спокійні. До зустрічі.